Створена фронтменом групи Любе і путінським любімчиком Ніколаєм Расторгуєвим FM-радіостанція під назвою «Гордость» зайняла останнє місце серед російських FM-станцій, свідчать результати опитування Медіаскоп. Гаслом FM-станції є «Поддерживаем своих, и победа будет за нами». Але російській публіці радіо «Гордость» явно прийшлося не до смаку, адже його рейтинг складає лише 1%. Сам Ніколай Расторгуєв на створенні цієї FM-станції успішно розпилив 10 мільйонів рублів, отриманих від президентського фонду Владимира Путіна. Але тема СВО не зайшла росіянам, незважаючи на те, що голосом цієї радіостанції є інший путінський любімчик Владимир Машков. Тож гордість у росіян за фактом виявилася одновідсотковою.